Шестеро постраждалих, чотири автомобілі розтрощено. Це результат Д Т П, що трапилось у Івано-Франківську. Водій автомобіля «Міцубісі» не впорався з керуванням та врізався в машини, що були припарковані на узбіччі. За попередніми даними, шестеро людей поверталося з весілля. Вони їхали на іномарці «Міцубісі Кольт». Водій, тридцятиоднорічний чоловік, на прямій дорозі раптом не впорався з керуванням. Правоохоронці не виключають, керманич був нетверезий.
Не справився з керуванням, оскільки не вибрав безпечної швидкості, бокового інтервалу дистанцію, внаслідок чого здійснив наїзд на автомобілі, які були припарковані. І здійснює наїзд на автомобіль е, ВАЗ, внаслідок чого ВАЗ здійснює е, е, наїзд на автомобіль Вектру, і після чого допускає зіткнення з автомобілем Мерседес.
Постраждали водій та пасажири іномарки. Шестеро людей. Їх доставили до обласної лікарні. Троє з них, дві жінки тридцяти двох років та тридцятиоднорічного чоловіка, госпіталізували у важкому стані.
Молода жінка, скальпована рана голови, струс головного мозку, її діагноз. Вона зараз знаходиться в ранньому післяопераційному періоді, після операції первинна хірургічна обробка скальпованої рани голови. Другий пацієнт, закритий перелом лівого гомілково-ступеневого суглобу, він готується до оперативного лікування, йому сьогодні буде проведена, значить, операція. І третя пацієнтка, в неї, можливо, і найбільш серйозна травма, в неї перелом поперекового відділу хребта з незначним, з мінімальним порушенням функції спинного мозку.
Водії припаркованих автомобілів постраждали хіба матеріально. Чоловіки підраховують збитки за розтрощені машини.
Стояла припаркована моя, це Опель ззаді. Не знаю. Я продавав там цифри. Був на базарі, коротше. Він вони вдарили цю машину, ця б'є мою, облітає мою, б'є спринтер.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження. Водію «Міцубісі» після виписки з лікарні загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років. Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал чотириста два.